дві тисячі двадцять четвертий рік насичений важливими ініціативами та програмами, спрямованими на підтримку вразливих верств населення, покращення соціальних послуг для жителів Дніпра. Незважаючи на всі виклики, з якими ми стикалися, цей рік приніс багато позитивних змін у життя містян. Ми намагаємось прислухатись до кожного з вас. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і у цьому відео ми з вами поговоримо про основні досягнення та підведемо підсумки роботи Департаменту соціальної політики за минулий рік. Які основні соціальні послуги та допомоги надавались департаментом у дві тисячі двадцять четвертому році? В управліннях соціального захисту населення Дніпровської міської ради на обліку перебуває третина мешканців міста, громадяни пільгових категорій. Державні соціальні допомоги та компенсації в управліннях отримували більш ніж шістдесят сім тисяч громадян. Особливу увагу було приділено тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Матеріальну підтримку від міста отримали понад чотири тисячі осіб. За клопотанням депутатів Дніпровської міської ради виплачено допомогу семи тисячам двохсот двадцяти п'яти особам. Також приділили увагу сім'ям, у яких народилися діти у День міста. Десяти родинам виплачено матеріальну допомогу на суму сто тисяч гривень. На підтримку учасників бойових дій на території інших держав, осіб з інвалідністю внаслідок війни з їх числа, а також сімей загиблих воїнів та їх родин було спрямовано понад шість мільйонів гривень. Це і матеріальні допомоги, допомоги на оздоровлення, виплати до пам'ятних дат, допомога в оплаті послуг Ж К П, підтримка громадських організацій ветеранів. На заходи соціального захисту було спрямовано понад два мільйони гривень, що стали важливим внеском у підтримку тих, хто заслуговує на особливу увагу та пошану. Кошти виділялись на надання матеріальної допомоги учасникам Другої світової війни, героям України, почесним громадянам міста, а також людям, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Окрім цього, здійснювалися виплати до пам'ятних дат, надавалася допомога на поховання, а також фінансувалася підтримка у проведенні ремонтних робіт. На заходи соціального захисту постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, вдовам або вдівцям померлих громадян, які постраждали внаслідок цієї трагедії, було виділено коштів на загальну суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Ці кошти спрямовані на надання матеріальної та щомісячної адресної допомоги, відшкодування витрат на поховання, а також фінансову підтримку Дніпровської міської спілки «Союз Чорнобиль України». За рахунок міського бюджету було забезпечено оздоровленням шістсот двадцять одну особу з числа пільгових категорій мешканців Дніпра. Серед них діти із інвалідністю разом із супроводжуючими, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій на території інших держав, а також постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи. Варто зазначити, що сто відсотків запланованої кількості громадян отримали можливість пройти оздоровлення, що перевищило минулорічні показники на п'ять відсотків.
Які підсумки виконання програми «Родина героя»? Дніпро – одне з перших міст України, що ухвалило ще у дві тисячі чотирнадцятому році програму підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей міста Дніпропетровська «Родина героя» на чотирнадцяти-дев'ятнадцяти роки зі змінами. На час своєї реалізації програма була найбільш комплексною порівняно з аналогічними у інших містах України. Станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року в місті Дніпрі було зареєстровано шість тисяч п'ятсот сім учасників АТО ООС, серед яких триста три члени сімей загиблих. Завдяки підтримці міської влади було надано низку важливих соціальних послуг від щомісячних матеріальних допомог до адресних допомог на житлово-комунальні послуги. Такі допомоги отримали у дві тисячі двадцять четвертому році більше трьох з половиною тисяч учасників АТО ООС, серед яких особи з інвалідністю внаслідок війни та члени сімей загиблих. До комплексної програми соціального захисту мешканців міста Дніпра додано пункти, що передбачають роботу з ветеранами та їх сім'ями. Ми розпочинаємо працювати з ветеранами, які отримали цей статус вже після початку повномасштабного вторгнення. Також передбачено роботу у напрямку підтримки сімей загиблих та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Їх діти будуть щороку отримувати допомогу на оздоровлення та підготовку до майбутнього навчання. Розроблено низку важливих заходів щодо працевлаштування та перенавчання, відкриття власної справи, соціалізації, активного життя і культурного розвитку та інше. Це лише початок змін, програма в майбутньому буде розширюватися. Яку допомогу надавали людям, чиє житло постраждало від ракетних обстрілів? У двадцять другому році було розроблено порядок виплати адресної матеріальної допомоги громадянам, у яких постраждало житло внаслідок ракетних обстрілів. Максимальна сума допомоги може становити один мільйон гривень. Ця сума є однією з найбільших в Україні. Місто не залишає людей наодинці з проблемами, а підтримує їх та допомагає. У двадцять четвертому році місто виплатило матеріальну допомогу двохсот вісімдесяти п'яти особам на суму понад вісімнадцять мільйонів гривень. А за весь час дії програми профінансовано понад тисячу двісті осіб, чиє житло постраждало від ракетних обстрілів на загальну суму понад сто вісімдесят шість мільйонів. А всього допомогу на вирішення соціально-побутових питань надано ста п'ятдесяти двом особам на загальну суму понад дванадцять мільйонів гривень. Як піклувались про внутрішньо переміщених осіб у Дніпрі? Станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року у місті Дніпрі зареєстровано понад сто сімдесят чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб, серед яких лише у двадцять четвертому році було зареєстровано близько двадцяти однієї тисячі переселенців. Протягом року значна кількість ВПО отримали допомогу. Фінансову підтримку від держави на проживання було надано вісімдесяти тисячам переселенців. Компенсацію за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб отримали тисяча п'ятсот шість дніпрян, які забезпечили прихисток майже чотирьом тисячам особам. П'ять приватних і комунальних закладів отримали компенсацію за розміщення двохсот сімдесяти переселенців. У двадцять четвертому році заклади соціального захисту міста Дніпра надали тимчасовий прихисток ста тринадцяти внутрішньо переміщеним особам.
На даний момент у цих закладах залишаються проживати шістдесят п'ять осіб. Ще понад вісімдесят внутрішньопереміщених осіб проживають у гуртожитках комунальної власності. Соціальні послуги Дніпровського міського територіального центру у двадцять четвертому році були надані майже півтори тисячам переселенцям, серед яких особи поважного віку та люди з інвалідністю. У дві тисячі двадцять четвертому році розпочалась видача наборів продуктів харчування для внутрішньопереміщених осіб, які проживають у місцях тимчасового компактного проживання. З березня двадцять четвертого року було видано майже десять тисяч таких наборів. Окрему увагу було приділено найменшим переселенцям. Завдяки підтримці та нашим друзям з ЮНІСЕФ та Міністерству реінтеграції з двадцять четвертого лютого двадцять другого року було роздано понад дві тисячі комплектів зимового одягу для дітей віком до трьох років. У двадцять четвертому році було видано чотириста сорок два комплекти. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар код на екрані та долучайтесь, щоб не пропустити важливе. Які послуги надавались комунальними закладами та установами, що підпорядковані департаменту? У Дніпровському міському територіальному центрі послуги соціального обслуговування отримали дванадцять тисяч громадян поважного віку та осіб з інвалідністю. Окрім цього, близько п'яти тисяч осіб щодня отримують безкоштовні обіди, що є важливою підтримкою для найбільш вразливих категорій населення міста. У Дніпровському центрі підтримки ветеранів праці та громадян похилого віку «Милосердя» проживало протягом двадцять четвертого року шістдесят громадян похилого віку та з інвалідністю, які потребують стороннього догляду і допомоги. Вони отримують послуги соціально-побутового обслуговування та медичну допомогу. На сьогодні в центрі проживає тридцять п'ять осіб. У міському центрі соціальної допомоги реабілітаційні послуги отримали вісімдесят сім осіб з інвалідністю віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Послугами соціально-побутової адаптації скористалося сорок сім осіб, а професійну реабілітацію отримало в центрі сорок осіб. Попитом користується також послуга соціального таксі. Нею в минулому році скористалося майже дві тисячі осіб з інвалідністю. Дбаємо ми також і про людей, які не мають своєї домівки. До відділення щодо надання послуг бездомним особам та особам з низьким рівнем доходів взято на облік сто тридцять вісім осіб у минулому році. В рамках співпраці з організацією «Схід СОС» було евакуйовано за кордон чотирнадцять підопічних відділення. У Дніпровському міському соціальному гуртожитку послуги підтриманого проживання та соціального супроводу отримало двадцять три особи з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На сьогодні в гуртожитку проживає чотирнадцять осіб та сімнадцять внутрішньо переміщених осіб. У Дніпровському міському центрі соціальних служб соціальний супровід отримали майже п'ятсот сімей у складних життєвих обставинах. Особливу увагу приділили двохсот сімдесяти восьми родинам, у яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, а також шістдесят три прийомним сім'ям та чотирнадцяти дитячим будинкам сімейного типу. Протягом двадцять четвертого року у центрі реалізували навчання за програмою «Батьківство в радість». Навчанням охоплено тридцять три учасника. Центр соціальних служб став надійним місцем підтримки для багатьох людей. Послугами центру охоплено понад двадцять шість тисяч осіб.
У денному центрі соціальної адаптації дітей та молоді сто сімдесят одна людина пройшла консультування та анонімне тестування на ВІЛ. Відділення служби підтримки сім'ї на базі Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Обійми» допомогла шістдесяти восьми родинам, у яких виховується сто дітей. У відділенні служби раннього втручання на базі Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра» допомогу отримало шістдесят дві родини, в яких виховується шістдесят три дитини до чотирьох років з особливими освітніми потребами. Скільки дітей перебувають на обліку в управлінні служби у справах дітей? На обліку в управлінні служби у справах дітей перебуває півтори тисячі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Із них тисяча триста двадцять дітей знайшли тепло і підтримку в сімейних формах виховання. Протягом року було виявлено та взято на облік чотириста дві дитини у складних життєвих обставинах. Центри соціальної підтримки дітей та сімей стали прихистком та справжньою опорою для ста шістдесяти дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Завдяки зусиллям спеціалістів шістдесят дітей знайшли родини, тобто влаштовані до сімейних форм виховання. Скільки осіб, постраждалих від насильства, отримали допомогу у двадцять четвертому році? Протидія домашньому насильству та допомога постраждалим – це не лише питання гуманності, а й один з основних напрямів діяльності нашого департаменту. Домашнє насильство руйнує життя людей, впливає на їх фізичне та психологічне здоров'я. Забезпечення захисту та створення умов для допомоги постраждалим допомагають формувати суспільство, у якому кожен має право жити без страху та страждань. У Дніпрі створений повний кейс допомоги особам, постраждалим від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Завдяки цьому тисячі людей отримали шанс на підтримку. За рік допомогу мобільної бригади соціально-психологічної допомоги отримали майже дві тисячі осіб. Послугами денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або за ознакою статі, скористалося півтори тисячі осіб, з яких сімсот вісімдесят дев'ять постраждалі від насильства. Притулок в кризовій кімнаті отримало сорок шість осіб. Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Мамине щастя» надав не тільки прихисток, а комплексну допомогу. В цьому просторі турботи знайшли захист сто одна особа, сорок одна жінка та шістдесят дітей, які пережили жорстокість. І як ми допомагаємо військовим? В першу чергу хочемо подякувати нашим захисникам та захисницям за те, що ми мали змогу надавати допомогу, підтримку тим, хто цього потребує. На базі центрів соціального захисту було створено ще з початку повномасштабного вторгнення волонтерські рухи, де в рамках соціальної адаптації та великого бажання підопічних вони передавали нашим захисникам частину тепла, бабусиної турботи, домашнього затишку. Волонтерський рух «Бабусі для зе ес у» за час повномасштабного вторгнення передав близько дванадцяти тисяч одиниць допомоги. Це і шкарпетки, і спідня білизна, круги для сидіння, подушки, рукавиці, флісові шапки, сумки для документів, сувеніри та обереги для наших військових. Підопічні відділення професійної реабілітації та соціально-побутової адаптації міського центру соціальної допомоги виготовили та передали понад три тисячі різних виробів для військових, а також прапори України.
Мешканці соціального гуртожитку також виготовили та передали нашим військовим близько восьми тисяч пиріжків та смачних пирогів. Завдяки злагодженій роботі ми змогли підтримати тисячі родин, допомогти тим, хто опинився в складних життєвих обставинах, і подарувати тепло і турботу тим, хто цього потребує. Кожна цифра в нашому звіті – це окрема людська історія, яка сповнена надією на краще майбутнє у нашій мирній Україні. Дякуємо за довіру та співпрацю. А якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, ми завжди чекаємо на них у коментарях. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам ще більше корисного.